Вітаю, поціновувачів шоу бізнесової ікри. Сьогодні я Андрій Кише надам вам можливість насолодитися такими сюжетами. Як публічне життя знаменитостей шкодить їх коханню? Чому найкрасивіших жінок України турбують нічні жахіття? Я дійсно відчуваю трошки сум таємно мріють працювати співаки. А ця зветам теж якась романтика, офіціантка, ходити на студії. Як московський гламур відбувається на настрої артистів-гастарбайтерів? В столиці України щодня відбуваються безліч культурних подій. Деякі з них проходять настільки вдало, що Бомонт не перестає пліткувати про них навіть після завершення. Доброго времени суток! С вами я, Катя Тарута. Ми на очередної свадібної вечерінки, где звезды будуть різвитися, как діти, приміряють свадібне платье, а вокруг будет вітати атмосфера любви і праздники. Для зірок весілля важить більше, ніж для звичайних людей, адже більшість з них одружується не один раз. До того ж, красива церемонія це гарний привід для піару. Чому в останнє час так популярні різні свадебні вечірки? Наверное, потому что все хотят жениться. <гум> Наверное, потому что очень много молодёжи. Все вечірки популярні, а свадебні тим більше, потому що це сімейний формат. Е, приходять пари для того, щоб узнати, що нове. чого ні, так само, щоб ми, які ще не, не друження, бо вже були дружні, ще раз одягнули це плаття і відчули ну, таку атмосферу весілля. Само іскусство проведення громких, красивих креативних свадів. Это входит, как говорится, в тенденцию уже в нашей стране. Виявляється публічне життя, відбирає стільки сил, що у знаменитостей просто не лишається часу на весілля. Тож не дивно, що вони жадають відчути романтичну атмосферу хоча б за допомогою одягу. Наші зірки просто обожнюють на публіці приміряти свадебне платье. Ну, ведь это считается плохой приметой. сегодня я примерю своё свадебное платье, и это будет циприс. Я просто говорю по секрету, я даже буду бросать, швырять в зал вот этот вот букетик. Надеюсь, что кто-то словит И станет невестой. Три, два, раз и! Может, так сказать, отрепетировали свадьбу. Вот, поэтому очень круто. Нам очень понравилось. Неплохая ли это примета? До свадьбы примеряет свадебное платье. Да, знаете, э, все звезды любят э, примерять. Я сегодня тоже уже примеряла это платье. Э, мне не подошло, как-то, знаете, ну, не очень женское идет мне. Говорят, что это плохая примета – примерять свадебное платье до свадьбы. А вы вот как раз на фотосессии примерили. Что думаете по этому поводу? Мы то, то платье мы одевать не будем, мы оденем другое. Колы ж знаменитости находят час, абы зареюструвати стосунки, під час выявляется, що у них не стає статків не лише на роскошную церемонію, а й навіть на сукню. Хочется, конечно же, креативной, хочется какую-то громкую, но вот Тамик мне постоянно говорит э, о каких-то джинсах, о каких-то футболках. каком-то. Я говорю, ты что? У меня обязательно должно быть какое-то совершенно нереальное кукольное платье. Э, огромное, огромное фото. Я хочу, чтобы дети ее несли. Э, вот. И Множество множество людей. Уже достала вот эта массовость, много людей. Э, пафос вот этот и наоборот хотят уединяются и некоторые такие да вот в последнее время тоже участились, когда звезды улетают где-то там в Турцию или там на Кидо Гаваи или куда-то там э, в Италию там или еще куда-то и делают спокойненькую свадьбу в очень узком кругу. А оказывается, наши звезды любят экономить на собственных свадьбах, приглашая своих друзей артистов выступить для них в качестве подарка. Любая свадьба не должна обходиться без наших дорогих, любимых артистов. Мы присутствовали и нам посчастливилось работать на таких свадьбах, что в принципе даже. В голове не укладывается, что вообще здесь, в этой стране, такое возможно. Ну, что тут можно сказать? Свадьба это хорошо, свадьба это сытно. И неважно важно, есть ли на ней пресса или звезды. Главное, чтобы между молодыми витала любовь. Знаменитости вважаются бы незвичайными людьми. Проте, коли за красиве життя доводиться розплачуватися нічними страхіттями, вони залюбки помінялися б долями із першим перехожим. Не перемикайтесь і дізнавайтеся причини виникнення подібної ситуації. Здавалося би, що жахливого може бути пов'язано із конкурсом Міс Україна Всесвіт. Та виявляється, таким персонам, як Олеся Стефанко, ледь вдається нормально виспатися, адже жодна нормальна людина не може тримати себе у руках, коли знає, що скоро вона лишиться справжньої корони і звання першої красуні країни. Насправді я дійсно відчуваю трошки сум, ти та та так печально говориш. Звичайно, мені трошки сумно, але все-таки я, мабуть, найдовша міс в історії. Конкурса, потому что я два роки уже с титулом, Поэтому, я думаю, еще мне будет трошки проще продавать куроны наступность. Утешить, начать какую-то благотворительную деятельность, чтобы всегда быть, я думаю, что ну чтобы не забылось все это, весь этот год. Я Не знаю, это может быть маленький мой такой совет, наверное, я не праве советовать, может быть открыть какую-то свою фирму, да, там э, помогать таким же красивым, таким же талантливым девочкам, как она, потому что Украина на самом деле богата на красавиц. У такі моменти здається, що сотні очей жадають побачити сльози на обличчі Олесі. Заради такої можливості на церемонію приходять навіть ті, хто зазвичай конкурси краси оминає. Я ніколи не сиділа як зрителі в жима так все не виділа. хоча мені дуже хотілося. І ні одна там дурочка, красива блондинка, не побічтала просто так. Це... Я до 2009 року виступала здесь, но я. была беременна и не смогла досмотреть все мероприятие до конца и даже в зале побыть. Вот. Поэтому я сейчас очень счастлива, что я сюда попала и хочу на это посмотреть. Мне очень приятно быть здесь и вообще по большому счету любой нормальный мужчина, оказавшись в компании такого количества красивых женщин, забывает в принципе о том, как его зовут, сколько сейчас времени, на какой части планеты Земля он находится и все, что его волнует, как долго продлится то, куда его пригласили. Звучайно, зовни церемония проходила у традициях пристойности. Проте, кожен гість подумки вже бачив, як злітає корона із Стефанко. Як вона посміхається, роблячи вигляд, що усе гаразд, і навіть мріяв, що титул неодмінно перейде до обраної фаворитки. Для того, щоб що побідіть, інтелект. мітинтілект. Да. Потому что дурнушки, как мы видим, в принципе, все, кто побеждают, они очень умные, они правильно отвечают на вопросы, они, в принципе, хорошие люди внутри. Это качество важное для конкурсов красоты. Сегодня я видела девочек-конкурсанток, на самом деле я многих знаю, потому что многие работали у меня либо в показах, и некоторые, там есть одна девочка, Ангелина, она у меня уже, наверное, четвертую фотосессию, моя любимая модель, поэтому у меня даже есть фаворитка в этом году, и я очень хотела... Що вона виграла із ключеної на сегодняшнем мероприятии она ду для сів для своєї показа какую то топ-модель, Вполне А, на таких конкурсах, як правило, подобраны очень красивые, эффектные девушки, которые можуть держать себя. Після оголошення нової місу країна всесвіт. Єдиним хто сумував, була колишня королева. Проте насправді тепер вона може зітхнути із полегшенням. Усе найстрашніше, що мало статися, вже сталося. Тепер можна забути про нічні жахіття. Я дійсно відчуваю трошки сум. Її називали найпотажнішою співачкою України. Проте ні іменитий продюсер, ні успіх не змогли вберегти її від гіркого присмаку шоу-бізнесового життя. Не перемикайтесь і дізнавайтеся подробиці. Сьогодні, як і всегда, в програмі країканні делікатеси. Острая, но очень полезна. Ліза Васалі. Встречайте. Привіт. Я радий тебе віді в гостях Займенно. у нашої і крісти програми. професіонали музичної індустрії добре знають правило: без шоу немає бізнесу. Тож не дивно, що у гонитві за красивим життям та високими гонорарами їм доводиться постійно розвивати свої творчі навики. Цю аксіому яскраво підтверджує Ліза Васабі. Посады, откуда взялся этот псевдоним? Где-то фамильное. Ну, конечно, достояние. это не фамилия, это псевдоним, который мы с Димой Киношенко придумали, когда только начали работать. Нам просто захотелось чего-то японского, чего-то, может быть, анимешного. Мы сидели в японском ресторане. И решили... Мы сидели просто вообще на студии. То есть, как-то это вообще очень странно и спонтанно получилось. Давай что-то японское. Я тогда очень много аниме смотрела. І закінчилася все закончилася. Більшість людей думає, що Ліза із легкістю увірвалася у шоу бізнесове життя після знайомства із іменитим продюсером Дмитром Клімашенком. Проте насправді їй вже з маличку доводилося пітніти заради гламурної долі. Ти закінчила музикальну школу по класу скріпка да. і о... Ты выступаешь как ну как вокально ну Ты мне не используешь от... своей музыки, нигде не пыталась использовать. Одно Вся другому музыка. не мешает. Как бы я 10 лет играла на скрипке и в ансамбле. Игра на скрипке дала мне очень серьезный толчок, потому что я разбираюсь в музыке вообще. То есть я знаю, как минимум название нот, аккордов и что меня. происходит. Сколько лет тебе было, когда организовалась первая группа по вот. твоим участии? Мне было 14 лет тогда. То есть я была маленькая, но такая уже рокерская рокерша. И вот эти вот первые записи, вот эти. Тяжелые все гитары, песни mm -hmm. о смысле жизни. Конечно, ты же в 14 лет уже все знаешь, как ты все понимаешь. Ты представляешь что на да, концерте, да. ты поешь, поешь, потом подходишь, берешь настроечки, скрипки, начинаешь валить и всех. Ну, я по что вокалам своим этого добиваюсь. А... Но, но это идея. Дівчина вже із ранніх років знала, що воліє робити музику із американським присмаком. тож не цуралася навчання навіть за кордоном. Я знаю, Воно у, э, как бы, Ты... у мене в процесі. Да, да? Я знаю, що ти закінчила Бостонську музикальну школу учишся там. Сейчас. Я проходила курс обучення в Бостоні. Прошли літом бастонкала човні того, щоб знать, как називаються ноти на англійській музики. Там да? очень такая страшна система музыкальная, в тілі от нашої. Доторкнутися до красивого життя вдалося лише після того, як результат важких років навчання вдалося продемонструвати на одному із музичних конкурсів. Твої музыкальной кар'єрі. Как часто ты прибегала к музыкальным конкурсам, конкурсам, фестивалям? Но... У меня их было не так много. У меня как-то так получается, что они какие-то для меня сразу победные становились. Первый мой музыкальный конкурс это был конкурс Дмитрия Климошенко Дети солнца, который я выиграла, получила трам-при и начала работать. Да? Да, с ним. Мы вот подписали тогда какую-то бумажку, о совместном Торчісте на ну, шоу бизнесе без бумажки нікуди, особливо коли їх много, і вони не зелене да, клас, <рес> незважаючи на радість від перших грошей, стосунки продюсера та співачки складалися непросто. А допомагав э, э, тобі дімо в пошуку музикальності формату і нав'язував у нас. Вот в один момент була очень стичка з ним така. Э, я ж Пинг, аврелавин, любимая группа, все, я хочу делать рок-н-ролл, я хочу ракешник. А Дім не скаже, что нет, это никому нашей стране не нужно. Давай лучше, что то более попсовое. А я что такое? А какая попса? Никогда. И уже потом, только когда я почала сама суши танцювальну музику, мне захотелось попробовать себе і в этом направлении, тогда мы уже как-то более менее сошлись. Коли Лиза збагнула, що заради красивого життя треба сидіти у золотій клітці продюсерського диктату, вона вирішила покинути колишню життя. Ага. Чего вы разошлись? Почему? Вы не сотрудничаете? Ну, больше uh, Больше мы не сотрудничаем, наверное, потому что э, uh, мы уже все, что могли, вместе сделали. У него еще фишка какая. Если ты работаешь с ним, как с музыкальным продюсером, ты не имеешь права ни с кем другим заниматься Понятно. музыкальной частью. Мне захотелось свободы. А и... мне захотелось чего-то попробовать новое и чего-то своего. Как? Зразу ми просто ну, і кате получає та насамкіне полчати непросто, тому що очень много желаючих рассказывающих о том, що я пишу классные пісні, і я пишу классные пісні, і я пишу классные песни. песни. Незважаючи на радість від свободи, її присмак все ж видався лізі не менш гірким за свій псевдонім. Адже без продюсера і з грошима почалися такі проблеми, що дівчина навіть замислювалася втекти в Америку і працювати звичайною офіціанткою. Ти uh, говорила... В предыдущем вопросе ты провела такие параллели пинг исполнительница, которая западная, да? Лос-Анджелес, Голливуд. Да. Ты для себя какую-то такую планочку ставила? Была ли идея вообще покинуть Украину и попробовать себя, как вот некоторые наши исполнительницы, с которыми они были у нас в гостях даже в программе, которые просто уехали в лос анджелес и пытаются покорить Голливуд. Ну вот знаешь, я этим летом была в Лос-Анджелесе, и, конечно, когда ты приезжаешь, сразу начинает казаться, что... Вот все, я сейчас тоже сюда ворвусь, и все получится, песню, да, и да, все будет классно. Здесь. Но на самом деле, мне, кажется, работает все везде одинаково. Это талант, это связи и это деньги. Ну, везде три составляющие. і ти вернулась на Україну. Ну я вернулась на Україну, щоб себе базу кокуту. все таки з пустими руками, тоже не очень хочется їхати і работать там. Хоча зветом теж романтика, матіркаціантки ходіть на студії, там кіта на кастинги пробувати. Якщо ви також жадаєте долучитися до розкішного життя, будьте обережними у своїх діях, адже замість дороговезної ікри можна завжди натрапити на смак гіркого васабі. Чим горічіша новина, тим швидше вона переростає у плітки. Проте зазвичай має значення не інформація, а ті, хто про неї говорить. Будьте уважними, і ви зможете отримати насолоду від здатності зірок говорити красиво. У шанувальників красивого життя під час складається враження, що для успіху у шоу бізі достатньо регулярно з'являтися на телебаченні. Проте досвід таких гуртів, як город 312» свідчить про те, що прославитися можна, і всупереч уставленим правилам. Вся життя у нас така знаю. жизнь артиста тим хараша, що кожен момент життя не повторяється. Друге нас що як у вас дела, там, ну, Кого-то из нас лично. Я, например, вот всегда отвечаю: так: ну что, работа, дом, дом работа. <рес> так що, і, в принципі, це ж правда. Своє стабільно неповторне життя гурт розпочав у столиці Киргизії – Бішкеку. Телефонний код міста 312. На його честь було і обрано назву колективу. Гурт це... не придаємо. <рес> да, так, це названня декілька ширше, ніж просто обозначення одного з міст. Гурт 312 – це, в принципі, цілий світ, в якому зараз живуть люди з різних країн, держави. Це не великі слова. Серйозно, ось… Вот... Очень много наших форумчан, які живуть за рубежом далеко. Вот они всі наші горожане, ми їх з удовольствием прийняли свой город. Згідно усталеним стереотипам, Москва вважається найрозкішнішим містом колишнього СНД. Так спочатку думали і музиканти із далекого Бішкеку. Та це тривало недовго. Ну, Київ саме собі сонячний город з вот, Москвою. Да, вот, взять от, не більше, да, як серцевину там, серце Ки... е, е, України це Київ. Серце Росії читається Москва, да естественно да, я, я сюди приїжджаю просто супруга отдыхать, Тому що мені нравится люди улыбаются, то они всі добрые здесь. Лише після переїзду до Білокам'яної вони збагнули, що справжній гламур та краса починаються не зі статків олігархів, а із посмішок звичайних людей. Там, конечно, грузишся, да там. другого плана музыка, да, там она музыка такая, которая, которая дает очень много мыслей, да, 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 в Москве, да, очень много мыслей каких-то таких, да, там очень много грустного, очень много то, что -то переживаний таких, ну, внутренних глубоких э, переживаний о своей душе, там, да, о том, куда она пойдет. Здесь больше, все равно я считаю, что если в общем взять то музыка, она под нее классно отдыхать. У нас тоже похоже на Киев, тоже, у нас все равно также солнечный Це також класно, так же люди улыбаются. Аби мати можливість заробляти на красиве життя, музиканти були змушені жити у непривітній столиці Росії. Проте доволі швидко вони збагнули, що їхня сонячна музика є не форматом для суворої Москви. Перед тим, коли ми були взагалі ми приносили ці пісні на ці ж радіостанції. Ні всі завдали одно слово, не формат. У нас такий послушайте, що у нас звучить. Проте режисери таких фільмів, як «Днівной дозор» та Пітер ФМ» вважали, що музика гурту «Город 312 гідна додати шарму їхнім майбутнім кінохітам. Кіно все-таки я вважаю, що теж свою роль конечно, сыграло, тому що я думаю, що не було бы этих фільмів. не факт, що нас так закручували по что мы правда, не формат. Конечно, кіно в этом плані нам немного помогло. То, що ці філіми краси були такі стрільова, і прийшлося радіостанцію все одно и І ми как бы на этих радіостанція появились. Так город 312» став одним із небагатьох гуртів, що стали популярними і зробили своє життя казковим, пропагуючи творчість нестандартним чином. Нам сказали, что один из скажем так руководителей музыкального канала, одного из ярких музыкальных каналов в России, сказал, что привел нас в пример как группу, которую не гоняют часто по радио и телевидению, но у которой, тем не менее, очень сложный гастрольный график. Что нельзя сказать, допустим, о некоторых других коллективах, которых часто крутят, но при этом нет концертов. Если бы нам сказали, что бы вы выбрали, вот, чтобы вас часто крутили и вы зазвучали из каждого утюга, либо чтобы у вас все-таки было много концертов, конечно, мы выбрали бы вот то, что имеет сейчас – концерты. На цьому смакуванні з подробиць життя гламурних та красивих завершено. Та нагадую вам, що підкріпитися і ви завжди можете на сайті m1.tv. До зустрічі.